Поїхали групою 25 осіб. Е, приїхали перший бій, е, заходили, ми заходили в 10 вечора. Е, Мар'янка була після обстрілу фосфором. Найбільше запам'яталося це танкові обстріли. Як ми попали, сиділи в укритті більше двох годин, бо нам працював танк, е, ніхто його не міг вичислити. Ну, він, напевно, з закритої позиції працював. Ну і оцей, що ми під авіаудар попали, воно було, ну так сказати. Нам по рації вийшли, передали, можливий авіаудар, але воно ну, звук такий, ну, від взриву приглушив трошки, але це було саме таке. Після Маринки повернувся на, на свій підрозділ Петрівці. Служба йшла десь ціле літо, ми там служили, і в жовтні е, прийшла на заставу телеграма про бажаючих перевестись в перший Донецький. І я перевівся в перший Донецький. Підготовка була у нас, а потім після підготовки нас відправили в Бахмут. Бахмут ми заїхали 15 березня. Ну, як сказати, в Бахмут ми попали, зразу вийшли на позиції з Збройними силами. Зайняли оборону в частному приватному секторі. На позиції нас було четверо осіб, наших хлопців. І вечором ми зайшли в 4 ранку, а в півп'ятої вже почався штурм вагнерів. Лізли вони ну, щільно, часто. Приходилось стріляти багато. Один, один штурм, то ми мали вистріли до РПГ, а сама труба була пошкоджена під час обстрілу. Нам хлопці з сусідньої принесли трубу від РПГ. В Бахмуті була дистанція ближче до ворога, то вони перебігали, там, чи, чи ми їх бачили. Ну, багато кричали вигук, вигуки, особливо слава Україні, коли стріляєш з гранатомета, щоб вони чули, що тут українці працюють. Вогневі контакти були в Макіївці, це штурми відбивали, прямий штурм. Ми зайшли на позиції, там у нас були хлопці трьохсоті, допомагали виносити. І був один загиблий. Також допомагали поміня... його виносити. Прийшлось стати на, як то кажуть, на місце загиблого побратима і далі відбивати штурм.